Весело, зручно і з вітерцем. Електросамокати дуже полюбились дніпрянам, проте не всім. І не всі мають таку гарну про них думку. Тож давайте спитаємо в них особисто, чому так і чи користуються вони ними взагалі.
Я вважаю це небезпечним. Ще все, що занадто, то не здраво. Якщо їздити нормально, не порушуючи правила, то тоді це було безпечно. І якби у нас були певні дорожки для, ну, велодоріжки, так, по, по яким можна було б їздити на самокатах, я вважаю, це було б топ.
Я на них не катаюсь, я за здоровий образ життя, а ну, молодежь катається, їм подобається. Що я можу сказати вам? Ну, одни ездят, как вы знаете, як автомобили, по правилам, другие нет.
Ну, якщо він їде як велосипед, ну, по правилам дорожнього руху, він може їхати, ну, ну, як по обіччю, так, біля тротуару. Е, тому що є велосипедні доріжки і самокати також можуть там їздити. А якщо вони вже маневрують на дорозі між машинами та мотоциклами, то, звісно, це ні. Так само, як вони і не мають права переїжджати на пішохідному переході. Тому
Трохи є небезпечно.
А чому?
Тому що можна дуже сильно натиснути на газ та не вспіти затормозити і впасти.
Хорошо придумали. Ну что, молодежь это самое, молодежь отдыхает и ездит с одного края в другой край.
Активувати електросамокат дуже просто. Треба завантажити лише додаток.
Це е, дійсно не дуже безпечно, бо дійсно кожна дитина, маючи смартфон і інтернет на ньому, може спокійно собі орендувати такий самокат. І не дуже зрозуміло, що вона потім буде з ним робити. Так, спробуємо ще раз. Наче... І все. От ми з вами і орендували електросамокат. Ну що, давайте спробуємо. Головне не вбитись.
А коштує така поїздка понад три гривні за одну хвилину. Також окремо необхідно заплатити за розблокування пристрою – дев'ять гривень. А от щоб не отримати штраф по завершенню поїздки, самокат потрібно ще й правильно припаркувати.
Кажуть, що електросамокати найбільше не люблять саме водіїв. Давайте в них спитаємо, чи правда це.
Я постоянно вот еду, езжу по, по, ну, на Победе, да? Они постоянно выезжают на дорогу и едут вот так почти посередине, но занимают крайнюю полосу. Это вот, ну.
Тобто ви негативно ставитесь до такої, до такої розваги?
То, что здесь по набережной пусть катаются, но не на дороге.
Ну, а так, как бы я вижу, они проезжают. Это зависит от человека. Некоторые, ну, едут нормально, да, некоторые несутся с такой скоростью, что просто страшно становится.
Пусть сюда П Д Д вчать и сдают. Я не знаю, там, ну, права вряд ли им какие-то надо, но хотя бы, чтобы знали правила дорожного движения.
В місті кожному знайдеться місце. Головна відповідальність та розуміння того, що ти на дорозі не один.